Привіт! Сьогодні до мене прийшла в гості Настя Лата, засновниця та CEO діджитал-агенції «Jiwo». Настя, привіт!
Всім привіт. Ксюша, привіт.
Робимо вигляд, що ми до цього не бачили.
Да, <laughs> взагалі ніколи.
<laughs> Я зазвичай питаю далі, що б ти хотіла про себе додати, але сьогодні я вирішила проекспериментувати і зробити такий бліц.
Це прекрасно.
Він буде спочатку такий дуже легкий, смішний, а потім більш глибокий.
Капець.
Настя взагалі нічого не знає про те, що я написала в сценарії. Вона попросила, щоб я їй навіть його не показувала. Ось, бо зазвичай я хоча б трошечки та відправляю, хоча б якихось там штук, про що я буду говорити, щоб людина інша налаштувалась там. От тому все, що сьогодні буде для Насті, це...
Вообще імпровізація повна.
Погнали. Кава чи матча?
Кава.
Рожевий чи синій?
Рожевий.
Карпати чи Одеса?
Одеса.
Ранок на йогу чи пробіжка ввечері?
Ну і питання. Так, я думаю, що ранок на йогу.
А чому важко було відповісти?
Тому що ні те, ні те. <laughs> Ну, тому що я не ранком не встаю, але ввечері в мене теж немає енергії, тому, по суті, це типа вибір, <laughs> що хуже. Але, мабуть, все ж таки я представила, що це літо, і це щось приємне, сонечко, тому ранкова йога.
Працювати з дому чи з офісу?
З дому.
Електронна книга чи паперова?
Паперова і електронна однакове по, ну, типа, в залежності від контексту. Якщо я десь лежу і мені там приємно на пляжі, паперова клас. А якщо мені десь треба її покласти компактно, то я думаю, що... Ну, тобто, у мене рівнозначно і так, і так.
А що краще, досягнення мети чи процес?
Я думаю, процес, хоча досягнення теж дуже приємно.
Жити сьогоднішнім днем чи планувати майбутнє?
Жити сьогоднішнім днем.
Просити поради у друзів чи слухати себе?
Я думаю, що я все ж таки більш слухаю себе, але в мене є друзі, з якими я можу порадитись просто як об'єктивний погляд на речі, але все одно я буду робити так, як я собі відчуваю.
Це все?
Клас.
Такий міні-бліц, щоб тебе краще зрозуміли люди, які, можливо, не бачили, не знають.
Вообще. Цікаво.
Тоді переходимо далі. Я завжди починаю свій подкаст з таких питань. Як ти ставишся до фрази «я не знаю», коли чуєш її від інших?
Я думала, тому що я ж все слухаю, всі твої подкасти, і я теж думала, що б я сказала. Я думаю, що я дуже ок відношусь до цієї фрази, якщо це не стосується якогось бісячого моменту, що людина не хоче в чомусь розібратися. Якщо вона не потрудилась зробити щось, щоб це дізнатися, то це не окей, тому що воно просто вже вибішує на уровні фізичного тіла.
Але я дуже багато сама кажу, я не знаю, тому що я багато чого не знаю, я не знаю, як приймати рішення складні, я не знаю, як щось обрати, я не знаю багато чого. Не тільки там в професійному житті, а просто в базовому. Я не знаю, що я хочу сьогодні їсти. Я не знаю, який я хочу зараз смак відчути. Ну, типа, це вообще окей. Тому, скоріше, окей, але якщо це робота і щось, що потребує включення людини на якомусь там мислительному рівні, то мені це не окей.
Угу. Як ти себе почуваєш, коли твої співробітники кажуть, я не знаю?
Чесно, я дуже лояльна, мені здається, зараз, коли почалася повномасштабна війна, я взагалі дуже переоцінила деякі процеси, деякі відчуття людей, ставлення, що вони знають, що не знають, чи вони в стресі, чи ні, тому що всі наче виглядають окей, але насправді, типу, хрін його знає, що там всередині у кого. Тому, перш за все, я пояснюю сама, бо я теж можу чого не знати, але я дуже докапуюсь до всяких штук, я можу багато гуглити, тобто я там не люблю налаштовувати всі рекламні інструменти, те, що, в принципі, менеджери зараз не роблять і не вміють, це якісь там технічні спеціалісти мають бути. Тому я, перш за все, пояснюю, як би я це зробила, потім даю іспитательний термін, щоб вони це зробили самі. Якщо вони можуть, супер, якщо ні, то я допомагаю. Ну, в будь-якому випадку у мене немає нічого такого жорсткого, що, ну, якесь покарання за те, що ти щось не знаєш, не зробив, це ні. Але якщо це повторюється вже якийсь час, а потім я знову не знаю, ну, I'm sorry, вже якось потрудись згадати.
А що ти востаннє робила, не знаючи як?
Чесно, все. Ну, типу, <laughs> дуже багато чого я роблю, взагалі не знаю. Я навіть тут не знаю, чи як це. І дуже багато по роботі роблю того, що не знаю. Мені здається, що я перестала там загально дуже сильно цього боятися, тому що, в принципі, все, що я не знала, я все одно робила, і все було окей. Вийде погано, ну, виправимося наступного разу. Якщо це робоча там стратегія, я не знаю, як для цього там конкретного проекту продумати так, щоб це було для нього дієво. От я не знаю. Тобто мені треба сісти і щось придумати, проаналізувати, прописати. В процесі я вже зрозуміла, як це можна робити. Дуже багато інтуїтивних рішень приходить.
Прикольно. Прикольно. Я згадала, до речі, про дизайнера історію. Я теж дуже багато працюю з дизайнерами. <laughs> Я якось працювала в IT-компанії. До нас прийшов новий дизайнер. До цього в мене була дизайнерка моя краща подружка. Ми з нею подружились там, і в нас прям була синергія того, що ми з нею просто бачили однаково. Коротше, прийшов новий дизайнер, і він мені каже, як мені може ставити правки людина, яка нічого не розуміє в дизайні? Я така, занавіс.
Конець, да. <laughs> Дякую.
Ну, мені здається, що це якраз не професіоналізм людини, тому що він взагалі не готов приймати, чи вона якісь альтернативні рішення. Ну, я можу бути не дизайнером, але у мене може бути набагато кращий досвід з іншими якимись продуктами роботи, або просто візуально я бачу, це красиво, чи ні.
У мене не було впевненості в собі, щоб там надавити і сказати: слухай, так, можливо, я не супердизайнер, в мене є надивленість, це по-перше, а по-друге, якщо ось він зараз так не зробить, це, можливо, окей виглядає, але я завжди переношу думку CEO, який бачить отак от, бо це його бренд, я йому намагаюся це донести, а воно не виходить. Зараз мене ж такого нема, зараз я просто, типу, сказала, ну, не підходить, тоді давай або шукати щось спільне, трошки переходжу до нашої теми, або давай зроби, будь ласка.
Угу.
Я за це відповідальна, і нам треба зробити результат.
Ну, у нас так само буває, що я можу коментувати, а дизайнери не погоджуються з цим, але я кажу, будь ласка, давайте отак зробимо, тому що я не можу це пояснити, я просто інтуїтивно знаю, що це погоджено буде, а інше не буде погоджено. Але цей навик інтуїтивної емпатії до інших людей, він просто не всіх, можливо, розвинутий або ще в процесі становлення.
Напевно, дуже важко, коли ти, наприклад, робив, сидів над цією роботою. Я зараз згадала, коли у нас в Кракоте роблять торти, то теж декораторки задекорували якось торт, і потім відправляють клієнту на погодження, і клієнт каже: ой, а мені шрифт не подобається. І, звичайно, що це нормально, що може щось не подобатись, і ми це переробимо так. Але в моменті декоратор просто дивиться, йому хочеться плакати через те, що він годину часу витратив, він старався.
100%. Тому дуже розумію, що ставлю себе на місце того, хто робив там це дуже довго. Треба максимально лояльно йому <laughs> щось дати коментарі.
А сьогодні я б хотіла, щоб ми розкрили тему, обговорили її, можливо. Я не знаю, чи існує компроміс. Це для Насті не секрет. <laughs> Я казала, я запитувала, чи імпонує тема, бо ми перед цим зустрічались, і чогось мені так наша розмова надихнула ось саме на це. Бо у Насті є досвід в тому, що вона засновниця агенції, дуже багато співробітників, я розумію, що там точно треба йти на компроміс, плюс в особистому житті ми теж часто йдемо на компроміс. Я хотіла почати з того, що для мене таке компроміс. Компроміс – це взагалі для мене дуже складно. Я коли готувалася до цієї теми, я зрозуміла, що кожен раз я йшла на компроміс, і мені було незручно. Ну, можливо, в деяких ситуаціях все ж таки було 50 на 50, але в основному незручно. І навіть сьогодні я їду на подкаст, і пише мені Таня, вона засновниця Кракоте. Ми мали завтра зустріч в кав'ярні «Дружба», придумати якісь нові ідеї, бо щось ми трошечки застрягли. Окей. А тут вона пише, що нарешті буде київський торт, завтра буде пропрацьовка, я його зберу і хочу, щоб ви продегустували, чи можемо ми перенести зустріч в цех. А цех знаходиться на лівому березі, і я вже вчора була на лівому березі.
Ліміт один лівий берег на тиждень.
Так.
І я розумію, що, блін, мені супер незручно, плюс у мене завтра ще декілька зустрічей, вони всі на правому березі. І якщо б ми зустрілись на правому, ми б трошечки поговорили, я відразу доберусь. А з лівого берега може бути тривога. І я просто думаю, я не зможу, мені незручно. Хоча я хочу київський торт, і це прикольно. Я така думаю, добре, що робити? Я кажу, давайте я все ж таки онлайн, а ви там зберетесь офлайн, а мене просто підключите, щоб я була мобільна, щоб тут на правому березі. Кажу, або можемо на вихідних. Я теж вже йду на компроміс, бо я не хочу працювати на вихідних.
Угу.
Таня мені пише, в неї є маленька дитина, вона мені пише, в мене вихідні – це час з сином, я не зможу. Тобто або завтра, або ніколи.
Ніколи.
У мене вже всередині все кипить, я розумію.
У меня вот так вот все, да?
Да, мене так отрясе. Я думаю, чому це стається? Ми ж домовилися в дружбі на 11-ту, і мені це так підходило. Чому я маю зараз підлаштовуватись? Я не хочу нічого. Пише СММниця, що онлайн не підходить, бо ми ж хотіли офлайн, це ж уже інше. Ну, онлайн – це просто дзвінок. Я думаю, блін, ну так, ми ж хотіли офлайн, що робити? А, я ще написала опцію, що давайте завтра я можу там з 9:30 до 11:30. Все, я поїду. І Таня пише, добре, давайте на 9-ту, побрейнштормимо до 10:30. І я просто читаю це, пишу повідомлення. Мені незручно на 9-ту на лівий берег. І я стираю це повідомлення, тому що розумію, що, блін, ну це якийсь...
Слишком егоцентрично, да?
Я пишу, добре, окей.
Я тебе розумію на 100%, тому що у всіх різні темпераменти, забаганки, графіки робот, але я кожен день переступаю через себе в деяких моментах, які мені не окей, але я розумію, що це частина моєї роботи, компроміс з іншими людьми для досягнення якихось спільних взаємовигідних цілей і задач. Тому що для мене клієнти – це можливість фінансувати свою команду, можливість розвиватися. Я зацікавлена в тому, щоб всі були щасливі, і клієнти в тому числі. Можу сидіти, материтися, потім пишу таке повідомлення, як ти казала, потім стираю і виважено там, або даю собі годину часу. У мене ще ОКР жорсткий, тому мені треба зразу всім відповісти. А мені Ігор каже мій, там, відповідай, коли у тебе буде, ну, можливість. А я ж зразу і я вже себе там просто змушую, так, все, ми там зараз охлаждаємося чуть-чуть, а потім вже нормально пишемо. В принципі, воно завжди ок. Ну, навіть те, що ти, може, завтра поїдеш там на 9 чи на 9:30, воно по факту може класний буде дуже experience. Ну, типу, такого ти, може, там не робила. Не їхала на 9 на лівий берег їсти київський торт. Ну, офігенно. Тому, по факту, в кінцевий шлях дуже приємний може бути.
Так, 100%, я це розумію. Я теж не можу, от коли в мене висить повідомлення, я його просто, навіть якщо його не буду читати, воно у мене буде весь день в голові. Продовжуючи про компроміс, я завжди ставлю інтереси інших людей на перше місце.
Я прекрасно понимаю.
Не прям всіх, але ті, які мені близькі, я розумію, що я їх дуже люблю, і я йду на поступки.
Таня, ну, окрім того, що засновниця Крокоте, я працюю з нею, вона ще моя подружка, тому я розумію, що я люблю її сина, я знаю, що їй хочеться проводити з ним багато часу, що вона і так за ним сумує, коли там на роботі чи щось ще. І я така, а що я? А в те, що діти вдома є, і що ти не можеш піти на поступки?
Пригнобила себе трошки, <laughs> встала, розчесалась і пішла.
Так. Так. І мені здається, от коли я готувалася до цього подкасту, що я втрачаю частину своєї ідентичності, що я взагалі не я, наче хочу залишатися хорошою людиною для всіх, а для себе ні. Я прям підзадумалась і хочу, щоб ми сьогодні трошечки будемо говорити, розкриємо якусь цю тему, прибрати це відчуття незадоволеності постійне, ідучи на компроміс, і розібратися все ж таки, чи буває він-він, чи типу це завжди, коли дві сторони незадоволені. А навіщо тоді взагалі компроміс?
Ну да. Слухай, ну це важко сказати. Мені здається, що теж, якщо ти у стосунках, ну, любовних, як чоловік-жінка, там, чи жінка-жінка, чоловік-чоловік, це інший вид компромісу, тому що ти розумієш, що це для кохання, для задоволення, для того, щоб у вас був мирний, класний час разом. І мені здається, що якщо ти любиш там свого партнера, то ти йдеш на цей компроміс дуже свідомо, і для тебе це не є зламати себе. Кажу, в частності, там про свої стосунки, тому що ми дуже багато з подружкою моєю обговорюємо, у кого як воно складається, у кого здорові, у кого не здорові. Мої зараз стосунки – це самі здорові за все моє життя, тому що у нас немає там всяких ревнощів, немає цього маніакально-депресивних епізодів яких, тобто дуже все хелсі, тому, звичайно, що є компроміси, які мене просто жорстко вибішують у стосунках, але я розумію, що це жорстке вибішування, воно все одно не таке жорстке, як, наприклад, робочий компроміс з якимись іншими людьми. Тут мій партнер, він не буде думати про мене погано. А хтось може подумати, от це Настя, сука, те, що я зроблю в стосунках, я не зроблю в робочих стосунках і навпаки. Тому тут, мені здається, все ж таки моє улюблене слово з тобою контекст, <laughs> дивлячись на контекст.
Окей, і я ще підготувала упередження про компроміси і хочу позапитувати в тебе якраз питаннячка.
Давай.
Компроміс у стосунках завжди веде до втрати частини себе. Чи резонує тобі ідея, що коли ми йдемо на компроміс у стосунках, ми неминуче жертвуємо чимось важливим для себе?
Ні, я так не думаю. Але я мислю категоріями своїх стосунків, тому що в мене такого немає. Але я розумію, про що це йдеться, коли людина дуже любить, а її, можливо, не дуже люблять, і їй треба себе трошки переламати для того, щоб остатися, не бісить, все, щоб було хорошо, воно по ітогу не буде супер. Тому я думаю, що ні. Відповідь ні, якщо це нормальні людські стосунки.
Угу. До речі, згадала ситуацію, не особисто зі мною, але подружка ділилася, що Ну, їй, типу, не треба так багато часу проводити разом, як її хлопцю. А в нього зовсім інший темп життя. Він в основному сидить вдома, в нього така технічна робота. Він постійно їй писав, їй постійно приходилось йому відповідати, тому що вона боялася, що вона його якось задіне. Все закінчилось в итоге не очень хорошо.
Ну, естественно.
Вони...
Ну, я ж кажу, що воно коли не йде, і коли тобі треба дуже багато потугів робити для того, щоб воно було окей, воно просто, мені здається, не може бути окей, тому що це або там неспівпадіння темпів життя. Якщо чесно, у нас з Ігорем моїм те саме. Я люблю гуляти сама, їздити сама, мені це взагалі дуже окей, і мені треба багато власного простору, щоб мене просто нікого не було поруч. Телефон, я от можу, у мене, як ти казала, там, що треба все відповісти, але ти бачиш і там всі повідомлення, знаєш, що там. У мене буває точка кипіння, коли battery вже сіла. Мені, типу, окей бути самій. А Ігор мій, він навпаки, йому це взагалі нормально. В якийсь момент мені потрібно дуже багато простору свого, і я просто їду працювати в кафешку, на спорт і так далі. Це в мене вже інший якийсь entertainment в житті. А потім я дуже люблю змінювати взагалі якусь картинку житті. Тобто ми живемо там на Золотих, у нас все класно, у нас класний район, всі кафешки, все, що я люблю, у нас на районі, але мені цього не завжди вистачає. Я кажу, давай, поїхали в Бацат, або поїхали десь до річки. А для нього це просто якийсь стрес, нащо мені мотатися, якщо у нас тут уже все є. Тут ми йдемо на компроміси. Я думаю, що я просто в якийсь момент приймаю те, що от якщо я хочу їхати, я беру там собаку і їду сама. В якийсь момент я дуже розстраююсь через це, разом класно погуляти, там щось поробити. У мене так само з мамою, то в мене мама, вона дуже така принципова, типа, я стільки раз хотіла її переламати, знаєш, ну, типу, там, заставити мислити так, як я, чи жити там, як, ну, якимись такими категоріями. А потім я розумію, блін, ну вона не хоче, їй так подобається і їй так комфортно. І я кожен раз тепер, коли з мамою спілкуюсь, така, так, Настя, мамі так ок. Приймати оці штуки в людях – це дуже важливо.
Я думаю, що так. Ти наводила приклад про стосунки. Я подумала, що завжди за компромісом ще стоїть неможливість конфлікту. Тобто, якщо ти не можеш з людиною чесно, бути на 100% чесною, сказати, наприклад, що слухай, да, я хочу поїхати в Бацат, людина каже, що ну, я не хочу, але це не означає, що я тебе не люблю.
Ну да, конфлікти я точно не дуже люблю, бо мені прям це дискомфортно, особливо з людьми, якими там я хочу потім поміритися все одно, да?
Окей, тепер упередження на роботі.
Компроміс на роботі означає погоджуватись на менше, ніж ти заслуговуєш. Чи згодна ти з тим, що компроміс у професійному середовищі часто сприймається як поступка своїм амбіціям і цілям?
Я думаю, скоріш не амбіціям і цілям. Можливо, це все можна об'єднати в амбіції і цілі, але я не сприймаю це все одно так. Компроміс про фінансові якісь питання. Глобально воно впливає на мої цілі, скільки я хочу заробляти чи куди я хочу прийти, звичайно. Але в моменті це все одно, мені здається, не зможе порушити хід до моєї цілі. Але я йду на компроміс, тому що я розумію ряд факторів, те, що ми теж з тобою обговорювали, ЗП людям, що мені треба просто заробляти гроші, навіть якщо я розумію, що мені треба там комусь дати ціну менше, ніж я зараз хочу, я на це можу піти, якщо мені імпонує наш клієнт чи людина, з якою я потенційно буду співпрацювати, і я розумію, що мій компроміс для неї – це цінність. Але я вже дуже багато зробила помилок, і, чесно, я не навчилась на них, хоча мені казали, що після першого разу я більше ніколи такого не зроблю. Дуже часто, коли ти йдеш от на фінансовий компроміс, люди потім просто через деякий час йдуть, ну, ви завершуєте співпрацю, тому що їм все одно щось не окей. Те, що я пішла на компроміс, це мої лічні і полові трудності. Це взагалі ніяк не впливає на довгострокові стосунки з клієнтами, наприклад. І я думаю, що все ж таки піти на фінансовий компроміс – це самоцінність і самооцінка, оця вся, знаєш, де ти не маєш відчувати взагалі ніяких зазрінь совісті, що ти стільки хочеш грошей за цю роботу, наприклад. Все. У нас так коштують послуги. Є проекти, з якими мені простіше, є проекти, в яких є дуже класні люди, і це набагато складніше оці вибудувати свої кордони, я стільки коштую. Тому в таких випадках я, звісно, така, ну, чуть-чуть подвинемося зі своїми амбіціями, а для того, щоб всім було класно. Всім равно не мені. З цим мені прям дуже важко.
Угу. А якщо SMM-спеціаліста є така думка, у дизайнера є така думка. Тобі треба вирішити це якось. Що ти робиш в цьому моменті? Чи бувають такі взагалі моменти?
Буває, я думаю, що якщо в мене є своя альтернативна, не тотожна до всіх думка, то зробимо, як я кажу. Тому що у мене просто є більше досвіду і більше відчуття клієнта. Тому що кінцево він має бути задоволений. Якщо це розбіжності дизайнер, менеджер, я розумію, що я якусь їх сторони приймаю, ну я можу це озвучити, але я зараз даю їм можливість самим вирішити, хто тут буде головний. В принципі, всі знають, що там є умовна ієрархія, де менеджер взаємодіє там з дизайнером, з копірайтером, менеджер – керівник свого проекту, тому він приймає рішення, які вже проходять через мене і які вже далі йдуть до клієнта. Тому якщо щось було прийнято не так, то менеджер, в принципі, бере на себе всю відповідальність. В нашому бізнесі і в нашій агенції немає жорстких посадових цих інструкцій, де у всіх отакі та обов'язки, вони є, але вони не такі, що типа я оце приймати рішення не буду, бо у мене тут так не написано. Вони мають вчитися працювати в команді, і в принципі вони забрифовані, всі люди в команді, що вони командні ігроки. Тому вони мають розуміти, що всі їх рішення – колективна відповідальність.
Прикольно. Мені здається, що якраз оце в команді, то там без компромісу взагалі ніяк.
Це 100%. І ще я пішла на компроміс, коли я зрозуміла, що люди не будуть робити так, як я роблю. Мені від цього було дуже погано, тому що я вносила дуже багато правок. Я казала, ну як ви можете це не бачити? Ну тут же все очевидно, зрозуміло, воно от так має бути. Давайте ще покрутіше, крутішу анімацію зробимо. А потім в якийсь момент, я думаю, що, можливо, і війна повплинула, ну, на багато чого такого, де ти, ну, я просто не хочу нікого пресувати. Тому я зрозуміла, що я не можу на 100% нести відповідальність за всіх людей, за їх рішення. Я бачу, що вони класно мислять, класно працюють, класно роблять, вони дуже проактивні, інколи там ліниві. Це окей, полінуйся трошки, завтра будеш там активніший. І тому я даю їм свободу самостійно себе проявляти, працювати в команді і те, як вони хочуть. Я часто кажу, окей, якщо ти вважаєш, що це найкраще, що ми можемо зробити, я погоджую. Ну, часто вони роблять правки потім після цього. Це не пасивна агресія, це просто у мене є поінти там, чи покладеш ти собі це в портфоліо, чи буде тобі соромно, чи не соромно поширити це собі в сторіс і сказати, це я робив. Ну, це прям дуже працює на людей, мені здається. Бо часто я не люблю тих, хто робить роботу для галочки.
Прикольно. В мене теж тільки після повномасштабного вторгнення прийшло усвідомлення того, люди не бачать, як я бачу, і це не означає, що вони бачать гірше. Вони просто бачать по-інакшому. Коли до нас прийшла СММниця, то перший час я там все прям давай, треба погоджувати. Зараз я їй повністю віддала сторіс. Мені може щось не подобатись по дизайну, там, але я розумію, що вона робить сама сторіс, і вона взяла на себе ініціативу робити їх навіть дизайнерсько прикольні, вона не дизайнер. Вона це робить зі своєї ініціативи. В неї не було в цих посадових інструкціях, це написано, у нас теж немає таких. І навіщо людину казати, о Боже, а можеш вирівнювати текст по лівій стороні, тому що так люди читають, тож так правильно. Я вже в це теж не дуже вірю, я розумію, що я читаю, вона вирівняний текст посередині, я його прочитала все одно, типу, нормально.
Так, це 100%. Це теж просто наші якісь штуки, які нам важко відпустити. Якась міні-власть на місці, знаєш, директор туалета.
<laughs> Окей. А упередження у сімейних стосунках. Компроміс у родині – це завжди тимчасове рішення, яке не вирішує основної проблеми. Чи бачиш ти компроміс у сім'ї як спосіб відкласти реальну проблему, а не вирішити її?
100%, да, тому що питання, які постають там в сім'ї, ну, я щось одразу подумала про якесь розлучення, знаєш, що ми хочемо розлучитись, ми вже розуміємо, що все, вже ми іссякли, але у нас є діти, у нас є спільна нерухомість, але давай ми ще поживемо разом, ну, може зараз щось наладиться. Ну, є кейси, мабуть, де реально у людей щось налагоджується, і вони просто забули, як вони один одного кохали, а тут вирішили попрацювати над цим, і воно стає на свої місця. Але мені здається, це прям одиниці. В загальному це реально відтермінування якихось дуже важких рішень, просто тому, що тобі страшно, або у тебе є зона комфорту. Ну, я це прекрасно розумію, тому що я сама така, у мене є якісь моменти, в яких я йду на компроміс там в своїх стосунках, дуже багато вже років. Те, що воно мене якось муляло, а потім в якийсь момент сижу, та блін, ну і так ок, ну нормально живем, що я докопуюсь. Я сподіваюся, що в моєму випадку це все ж таки не приведе до краху, що це якесь більш зріле прийняття рішення робити саме так.
Угу. Теж згадала ситуацію, у мене є знайомі, які 50 на 50 за дитину відповідають. 3 дні на тиждень у мами, 4 дні на тиждень у тата. Або потім навпаки 3 дні там, 4 дні там. І для мене це взагалі якийсь інший рівень компромісу. Вау, якщо вони змогли так домовитись, що зараз підхід то більш свідомий у людей, вони розуміють, що якщо вони розлучились, це не має впливати на дітей.
Угу.
Діти мають якось отримувати увагу від батька і від мами.
100%, да. Раніше просто не було такої культури. Це якби по дефолту було батя сйобується, а ми з мамкою остаємося. Ну, типу, це дуже грубо, але по факту це так працювало у цьому постсавку. І чесно, я думаю, що дуже багато людей зараз теж живуть такими категоріями, і ми просто знаходимося в якомусь більш-менш свідомому просторі, там, де такі норми не окей, там, де люди, вони якби більше вже свідомо підходять до виховання, до взагалі будь-яких інших питань.
Колись до мене приходила Саша школьна, можливо, ти слухала подкаст, можливо, ні.
Угу.
Дуже таке прикольне питання, яке мені подобається коучингу. Що ти з собою візьмеш після того, як ми з тобою поговорили? Що цінного ти?
Я думаю, що в моєму випадку і після нашої розмови, то ніколи про це ж так не говорила, а ти просто озвучуєш свої думки і розумієш, що компроміс – це не про щось деструктивне для мене все одно. Тобто це щось дуже екологічне має бути і комфортне все одно для тебе. Навіть якщо ти йдеш на компроміс, він має бути там комфортний для тебе. І я думаю, що я в цілому в своєму житті Від 1 до 10 ранг компромісу по шкалі, ну десь там за 7, мабуть, я не перескакую. Тобто мій компроміс все одно там не десяточка, а десь там 6-7 – це максимум моїх пределів. Тому в цілому доволі оптимістично, мені здається.
Так.
Плюс-мінус.
Коли ти йдеш на компроміс, це не означає, що ти божий одуванчик, всім йдеш на поступки. Я сьогодні зрозуміла, що це може бути і суперсила. Не треба думати, що я для всіх зручна. Все одно я розумію, що якщо це мені буде 100% прям погано від цього, я не буду це робити. І мені хочеться, щоб це було 50 на 50. Я розумію, що мені в компромісі не буде на 100% класно, але якщо на 50 класно, на п'ятерочку, то це вже супер.
Мені здається, я тільки що цю шкалу придумала, просто щоб пояснити якось свої відчуття від цього. Але мені теж здається, що от якщо ти вже за межі своїх можливостей переходиш, це погано, ти себе розрушаєш. А якщо ні, то типу окей.
От виходить, що ми не знали, як іти на компроміс, і трошечки розібрались.
Да, супер.
Точніше, не знали, що це таке компроміс, бо як іти ми точно знали.
Да, кудись ідемо.
<laughs> Дякую тобі за цю розмову, вийшло дуже прикольно.
Дякую тобі. Дуже класно.
Буду вдячна, якщо залишите свій коментар, підпишетесь. Всім класного дня і щоб було світло.
Да, yes. <laughs>